Друзі, ми зараз знаходимося в Оліві і в ось такому будинку в самому центрі цього міста ми знімемо для вас квартиру. Вона дуже велика, просто дуже велика. Зверніть увагу обов'язково. Друзі, ми знаходимося в Оліві і в нас зараз на огляді квартира сто тридцять тисяч євро за двісті дванадцять метрів. Тут просто нереальна площа, я вам зараз покажу. Ви уявляєте собі, тут шість спалень і два санвузли. шість. Поїхали. Це вітальня. Подивіться, досить таки величезна вітальня. Дуже велика, багато місця, тут усе залишається, як є, кондиціонер. Тут маємо балкон, щоб ви розуміли, нові вікна. Балкон, він не то що великий, він просто дуже-дуже-дуже довгий. І це вигляд нас на вулицю. Далі, з вітальні ми переходимо в кухню. Кухня теж досить таки велика. Велика, як на мене, простора. Бачите, ось так це виглядає, досить симпатично. Холодильник, все залишається, тобто, як є, бачите, тут плитка, поверхня. І на кухні ми маємо ще такий додатковий господарчий блок. Далі ми бачимо спальню. Тут він зробив такий е, кабінет. Ось бачите, по ремонту, можливо, трішки там треба відремонтувати стіни. Тобто це квартира наполовину. Половина є квартира, де потрібен ремонт, половина ні. Тут є, бачите, гарні нові двері. Що ми відкриємо? У нас є ще ось такий довжелезний балкон. Ще одна спальня. Ну, слухайте, вона дуже велика. Ця спальня дуже велика. Маємо, дивіться, гарнітур, якийсь міні, міні-бар тут ось такий. Маємо тут кондиціонер. Велике двохспальне ліжко. Тут в цій спальні ще маємо додатково. Дивіться, тут вихід на балкон. Ще маємо додатково гардеробну. Дуже гарна гардеробна, подивіться, зроблена, все, все круто. Можемо поставити речі набагато краще всіляких монтованих шаф. І джакузі. Подивіться, ось така от ванна. Ну просто бомба. Біде все. І подивіться, яке джакузі. Ну ця спальня просто бомба, чесно. Тобто стільки місця так зроблено. Тут санвузол, бачите, вже трішечки менший, але по плиті скажу, що непогано. Єдине, що от санвузол, тобто біде, унітаз, це все трохи старе, але ми маємо тут ще душову кабіну.
Спальня. От бачите, тут в цій спальні вже потрібно робити ремонт. Тут маємо ось такі шафи, ліжко. Тобто тут їжу трішки треба зробити, кондиціонер. Вікна у нас в патіо. Далі ще одна спальня. Бачите, тут такі два ліжка, крісло, тобто місця дуже мало. Це так чисто може бути як якась дитяча. Вікна теж у нас в патіо. Ну і по ремонту, звичайно, тут, тут же потрібен цій кімнаті. Тут ще одна спальня. Маємо шафи, маємо такий стулик, тож односпальне ліжко. Так це виглядає, і вікна теж у нас тут виходять в патіо. І ще одна спальня. Це вже <laughs> завершаюча спальня, дивіться, який цікавий бик. Тут у нас дивиться, охороняє це помешкання. Е, маємо якісь гарнітури, тут всяке, бачите, ще машинка. Напевно, Зінгера. Ну, неважливо. Тут вмонтовані шафи, маємо ще одну шафу, тобто тут для взуття, і з цієї спальні теж, я думаю, вікно у нас в патіо.